У цьому відео я розповім вам про найпопулярніші методи заробітку на криптовалютній біржі Bybit. А найголовніше, вам не потрібно торгувати на споті, ф'ючерсах, витрачати години часу для вивчення графіків та інше. А також це абсолютно без ризику. Більшість, про що я буду розповідати, це можливість отримувати пасивний заробіток без ризику. Ось, наприклад, мої винагороди – це вся криптовалюта, отримана мною безкоштовно. Тож, давайте розпочнемо із самого початку, тобто навіть коли у вас немає аккаунту, та як найвигідніше це зробити. Перш за все, посилання для реєстрації я залишу в описі під цим відео. Це посилання дає змогу отримати вам максимальні бонуси при реєстрації, тобто п'ятдесят доларів відразу на торгівлю та покриття комісії, та більші бонуси за депозит. Отже, потім, після реєстрації, переходимо до Token Splash. Зараз я простими словами розповім, що це таке. Після того, як ви створили аккаунт, натискаємо «Більше». Шукаємо розділ Token Splash. Token Splash дає змогу отримати новим користувачам біржі airdrop на сотні та навіть тисячі доларів. Ось, наприклад, у попередньому Token Splash нові користувачі заробили понад тисячу доларів, бо роздавали по шістсот токенів. Ось, як ви бачите, нагорода шістсот токенів, що по ринку на даний момент більше семисот доларів, а тоді це було більше тисячі доларів, коли користувачі отримали токени. Отже, у чому полягає суть? Після реєстрації аккаунту ви можете обрати одну роздачу токенів. Наприклад, зараз діє роздача ес пе ка, тобто натискаємо «Приєднатися», і тут ми бачимо, що роздають дві з половиною тисячі токенів ес пе ка. Давайте подивимось, скільки це зараз по курсу. дві з половиною тисячі. Це більше ста доларів, сто сорок доларів, друзі. Просто за реєстрацію та за те, що ви візьмете участь. Натискаємо «Приєднатися» та читаємо умови. Потім нам необхідно внести більше ста ю ес ді ти. Як ви знаєте, ю ес ді ти – це криптодолар. Тобто вам необхідно поповнити більше ста доларів на баланс біржі. Та зробити торговий обсяг більше ста ю ес ді ти. Тобто поповнити більше ста ю ес ді ти, потім заходите в ринки, шукаєте торгову пару. Наприклад, купуєте на п'ятдесят п'ять ю ес ді ти та відразу їх продаєте. То ваш торговий обсяг складе більше ста десяти ю ес ді ти. Потім тут буде виконання сто відсотків та очікуйте оголошення результату згідно цього графіку. Таким чином, десять тисяч перших користувачів отримає по дві з половиною тисячі токенів ес пе ка. Друзі, навіть якщо цей токен Splash закінчиться, то за таким же принципом ви можете брати участь у наступних. Тільки майте на увазі, що якщо ви тільки зареєструвалися, то ви зможете взяти участь тільки в одному. Тож обирайте найкращий та той, який тільки розпочався. Про найбільш профітні токен сплеші ми публікуємо у нашому телеграм-каналі. Ось, наприклад, як сьогоднішня публікація.
Тож, якщо у вас ще немає аккаунту, чи є на кого зареєструвати, наприклад, на родичів, на друзів, то можна дуже добре заробляти. Про все, що я буду розповідати, про кожен із цих методів заробітку є окремі відео на каналі. Тож, якщо вам щось буде незрозуміло, то ви зможете зайти до нашого YouTube каналу та знайти окреме відео про все, що я буду розповідати. Тепер переходимо до стейкінгу. Ми зможемо його знайти у розділу Bybit Earn. Простими словами, стейкінг криптовалюти – це як депозит у банку. Тобто ви можете розміщувати свою криптовалюту та отримувати на неї відсотки. Але стейкінг набагато краще за банківський депозит. По-перше, ви можете розміщувати свої активи без блокування на якийсь термін. Тобто, наприклад, ви можете розмістити U S D T у безстроковий стейкінг та отримувати щоденно прибуток та забрати свої кошти у будь-який момент. Відсоток тут різний. Наприклад, зараз від шести відсотків, та я пам'ятаю, був більше п'ятдесяти. Тобто він гнучкий, постійно змінюється. Якщо фіксований стейкінг, то ви блокуєте свої кошти на певний період із фіксованою відсотковою ставкою. На даний момент це вісім відсотків. Застейкати можна будь-яку криптовалюту, наприклад, U S D T, bitcoin, ефір, U S D C. Найпопулярніші, звичайно, це U S D T та U S D C, тому що це стейблкоїни, курс яких дорівнює одному долару США. Тобто це менш ризиково, чим можна застейкати якусь криптовалюту, для прикладу Хума, під дев'яносто дев'ять відсотків річних. Але за той час вона може впасти в ціні, і навіть ось ці відсотки не зможуть компенсувати нам збитки. Тож найбільш популярними U S D T та U S D C. Або якщо у вас в планах зберігати bitcoin на дуже довгий термін, то також можна його сюди закинути, і щоб він просто не лежав десь у вас на балансі, то можна отримувати пасивний прибуток. І ось таким чином заробив двісті вісімдесят шість доларів. Гадаю, із стейкінгом вам зрозуміло, давайте перейдемо до лаунчпулу. Лаунчпул – це можливість отримувати безкоштовну криптовалюту за розміщення своїх активів. Як ви знаєте, найпопулярніший актив у криптонів – це U S D T. Тобто за U S D T ми купуємо різну криптовалюту на біржі, торгуємо на ф'ючерсах, закидаємо її в стейкінгу. Тож в лаунчпулі ми також можемо брати участь за U S D T. Механіка тут дуже проста, щось схоже на стейкінг. Ми закидаємо U S D T, коли розпочинається лаунчпул, та щодня отримуємо різну криптовалюту від різних проєктів на наш баланс біржі. Тут таких проєктів було досить багато, а саме п'ятдесят три. І ми вже отримували токени Qdis, Dolo, Zora, W S T та інші. Дохідність тут зазвичай більша за стейкінг. Якщо аналізувати попередні лаунчпули, то за розміщення двох тисяч U S D T можна було заробляти від одного до п'ятдесяти доларів щоденно. Ось в історії активів я отримував токени Qdis. Плюс дев'ять, та інші. Кошти тут також не блокуються, ви можете забрати їх у будь-який момент на свій рахунок та вільно ними користуватись, а прибуток надходить щоденно на ваш баланс біржі. З лаунчпулом це зрозуміло, більш детально на каналі є відео. Тепер перейдемо до мегадропу. Мегадроп – це ще одна можливість отримувати токени, а умови тут максимально прості. На біржі Bybit це вже третій чи четвертий проєкт, і механіка для участі тут дуже проста. Тобто, коли розпочинається мегадроп, ми розміщуємо свої U S D T чи токени M N T у стейкінг. Тобто ми можемо розмістити їх на чотирнадцять чи тридцять днів. Та за це нам дають щоденно бали, які згодом обмінюються на нові токени. У результаті що ми маємо? Ми маємо прибуток за розміщення U S D T у вигляді відсотків за стейкінг, а також додатково airdrop токенів. Тобто тут два прибутки – стейкінг та airdrop. За стейкінг дають два і сім відсотка річних на чотирнадцять днів та три і два відсотки на тридцять днів. Та додатково із останнього я отримав десять тисяч шістсот двадцять вісім токенів. Ще раз повторюсь, що тут я нічим не ризикую, а отримую прибуток у токенах та відсотках за стейкінг. Всі нагороди мені потрапляють у центр винагород. Як ви бачите, за це я отримав десять тисяч шістсот двадцять вісім токенів, за попередній дві тисячі триста сімдесят шість токенів. Стосовно прибутку, який можна отримати у мегадропі, то орієнтуйтесь на нуль п'ять — один відсоток до свого депозиту за п'ять днів. Також детальна інструкція, як брати участь, є на каналі. Переходимо до наступного розділу, це лаунчпад. Лаунчпад дуже крута активність, особливо якщо у вас невеликий депозит на біржі. Лаунчпад дає змогу купити різні токени за мінімальною ціною, яка потім на лістингу у декілька разів дорожча. Для участі тут зазвичай необхідно с-, близько ста U S D T. А переможці обираються рандомно, але шанси доволі хороші. Як ви бачите, останній проєкт був X T R. У нас на каналі ми публікували результати за участь у цьому лаунчпаді, і мені вдалося заробити двісті п'ятнадцять доларів прибутку. На жаль, зараз лаунчпадів не так багато, як було колись, всього було тридцять два проєкти, але якщо будуть нові, то ми обов'язково будемо публікувати у нашому телеграм-каналі, щоб ви не пропустили. Отже, механіка тут дуже проста. Розпочався лаунчпад, заходимо, блокуємо свої сто U S D T на дві години, потім очікуємо результат. Якщо виграли, дають нам токени, ми їх продаємо у десять-двадцять разів дорожче та рахуємо прибуток. Все доволі просто. А ми переходимо до наступного розділу, і це голосування. Про голосування тут взагалі нічого розповідати, тому що це дуже-дуже легко. Отже, біржа просто час від часу дає airdrop токенів.
За те, що у вас лежать кошти на балансі, біржа нараховує нам віртуальні голоси, які ми можемо віддати за лістинг проєкту на біржі. Коли набирається необхідна кількість голосів, то призовий пул ділиться між всіма учасниками, хто віддав голоси. Тобто наша головна задача – віддати максимальну кількість голосів та очікувати розподілу. Я брав участь у всіх, що ви бачите, і отримав всі винагороди. Ось натискаю двадцять три токени, дев'ять тисяч токенів, один токен, п'ятдесят вісім та багато інших. Так, може прибуток тут не такий великий, але враховуючи, що це абсолютно безкоштовно, то загальний прибуток з того, що я отримував, це сто сорок шість доларів. Тобто біржа свого роду підтримує користувачів, що тримають кошти на балансі, та роздає час від часу airdропи від різних проєктів. Також про всі нові голосування ви зможете прочитати у нашому телеграм-каналі. Переходимо до наступного розділу, це Puzzle Hunt. Розділ доволі новий, та може не всім він сподобається, але також можна заробляти криптовалюту, навіть в сотнях доларів. У чому полягає механіка? Як ми бачимо, є багато активних проєктів. Натискаємо, наприклад, на перший та зареєструватися. Тут ми отримуємо пазли за різні завдання. Ось для прикладу за щоденний чек-ін у цей розділ, також за депозит та за торговий обсяг. І, звичайно, за інвайт друзів. Переходимо до пазл. І ось дивіться, за кожне завдання ми отримуємо рандомний пазл. Якщо ми збираємо всю картинку, то ми отримаємо тисячу токенів Resolve. Скільки це тисячу токенів? Давайте поглянемо. Продаж тисяча. Це двісті тридцять вісім доларів за цілий пазл. Навіть якщо ви не зберете цілий пазл, то, наприклад, за те, що у вас буде три пазла одного ряду, вам також дають винагороди у криптовалюті, але в рандомній кількості. Тож, якщо вам цікаво, можете розглянути різні пазли, ось як для нових користувачів ю ес ді ті та у криптовалюті різних проєктів. Тож приєднуйтесь та беріть участь. Давайте розповім і за полювання на ейрдропи. На жаль, їх давно не було, але також давали заробити від двадцяти до декількох сотень доларів. Завдання тут також були максимально прості. Наприклад, у цьому розділі з'являється якийсь активний проєкт, і нам необхідно виконати завдання, щоб розділити призовий фонд токенів. Тобто ми приєднуємось та виконуємо завдання. Завдання дуже прості, це підписатися там на сторінку Bybit у Твіттері, на сторінку Bybit проекту, зробити репост, закинути там депозит та зробити обсяг. У результаті ми отримуємо чотириста токенів цього проєкту. Таких дропів було доволі багато.
І майже половину точно можна було отримати. Тож час від часу слідкуйте за цим розділом, можливо, щось буде цікаве. Більш цікаве це airdrop щосереди. Ми беремо участь, тобто ми приєднуємось та можемо виграти декілька доларів за виконання завдання. Наприклад, за торговий обсяг якийсь мінімальний від тисячі доларів можемо крутити рулетку та виграти криптовалюту. Тож, якщо ви активно торгуєте на біржі, просто натисніть кнопку, щоб ваш обсяг торгівлі враховувався та ви змогли отримати додатково декілька доларів. Більшість криптовалюти надходить вам у центр винагород. Тобто, як ви бачите, ось ця вся криптовалюта була отримана безкоштовно за участь у різних активностях, включаючи на тих, що я вам показав. Як їх знайти, ви вже знаєте, а щоб не пропускати актуальні, підписуйтесь на наш телеграм-канал, там ми публікуємо все вчасно та розповідаємо покроково. Тобто є всі інструкції. Якщо будуть питання, ви завжди зможете написати у коментарях чи приєднатися до нашого чату та спілкуватися на тему криптовалюти та заробітку на біржах. Якщо відео було цікавим, обов'язково ставте лайк та підписуйтесь на канал. А на цьому у мене все. Всім удачі та до зустрічі у наступних відео.